Отже, вітаю ком'юніті. Сьогодні ми зробимо відеоогляд в такому форматі, зразу на графіку. В нас сьогодні 22 лютого, четвер. Вже почалася американська сесія. Переді мною відкритий індекс DXY, тижневий таймфрейм. Найбільше таймфрейм, в принципі, враховуючи наш аналіз. І, відповідно, зараз подивимося, де ми є і куди ми будемо рухатися далі потенційно. Насправді, price action, що для долара, що для євро, що для фунта, тобто наших основних валютних пар, він останні тижні не сильно відіграє по тому сценарію, якому ми розраховуємо. Тому, якщо зараз почати дивитися технічно на графік, можна побачити наступне. Індекс американського долара DXY. Тижневий таймфрейм ми, в принципі, зараз робимо вищі максимуми, вищі мінімуми. Ми протестували даний ордер блок на тижневому таймфреймі великою свічкою вгору. З цього тижня ми опустилися вниз до рівня 103,45,5 і зараз так само відбиваємося. Насправді, я би хотів сказати, що на тижневому таймфреймі індекс американського долара бичий. Тобто в перспективі ми маємо зробити нижчий мінімум, точніше, вибачте, вищий мінімум, для того, щоб ми пішли далі, зробили вже новий вищий максимум. Дуже гарний сценарій, якщо ми навіть від цього рівня повністю почнемо відбиватися, підемо вище, даний ордер блок, який ми протестували, протестуємо вже як зону підтримки і підемо далі вгору. Відповідно, перша наша ціль буде даний ордер блок на рівні там 106, грубо кажучи, і наступна зона це буде на рівні практично 107. Тобто це тижневий таймфрейм індексу американського долара. Давайте передивимося тепер на денний таймфрейм. Денний таймфрейм в нас ситуація наступна. Даний ордер блок, про який ми раніше говорили, пам'ятаєте, у нас були відеоогляди, коли ми говорили про ці вищі максимуми і вищі мінімуми, тобто коли вона сформувала вже три наші хвилі, три наші імпульси вгору, даний рівень протестувався, відбився і пішли далі. Оскільки ми його не пробили, ми ще раз піднялися вгору, і зараз ми вже зробили потенційно нижчий максимум. Після чого ми опустилися вниз. Дана зона є дуже сильною. Ми не дивуємося, чому саме від неї ми зараз відбиваємося. Але чи це означає, що ми зараз рухаємося вгору, чи ми все-таки пробиваємо її і рухаємося вниз. Тобто ключова зона зараз на індексі DXY якраз досягнута. Тому зараз, в принципі, важко сказати, куди ми можемо піти. Більше я схиляюся до того, що тижневий таймфрейм нам говорить, що тренд буде тривати вгору, рухатися вгору, тому потрібно чекати буквально ще, може, день-два, може з наступного тижня ми побачимо закріплення хоча б вище даної цієї зони. Тобто, щоб оці три максимуми, в принципі, були протестовані, вибиті, і на якомусь ретесті ми вже можемо побачити чіткішу картину, куди ми будемо рухатися далі. Ну, відповідно, вгору. H4. H4 вже почалася, наголошую, американська сесія. На графіку H4 в нас, зараз я це повидаляю. <clears throat> На графіку H4 в нас величезна тінь свічки вниз. Тобто, в принципі, тут величезне було ФВГ, ми його також перекрили, але ми його перекрили так само і тут. Але, в принципі, на H4 ми бачимо серію чітких нижчих максимумів і нижчих мінімумів. Що можна звідси сказати? В принципі, потенційно ми ще можемо опуститися нижче. Нижче ми можемо опуститися для того, щоб, наприклад, зняти ліквідність в даному випадку тут. І, відповідно, це може бути якась там проторговка, яка може давати нам сигнали на розворот. Але чи він розворот буде саме тут, ну, важко сказати. Тому є такий нюанс. Давайте перейдемося тепер на євро-долар. Тижневий таймфрейм. Що в нас тут? Євро-долар, тижневий таймфрейм, в принципі, виглядає наступним чином. Даний мінімум був пробитий, ми зняли ліквідність, тут було equal lows. В принципі, ми його протестували, відбилися, пішли вище, перекрили дане ФВГ тут. Все технічно дуже гарно відпрацьовано і дуже гарно пробили, зняли ліквідність в даному випадку тут. Тобто, потенційно знявши ліквідність, сформувалася велика бича свічка на тижневому таймфреймі. Говорить нам про те, що, в принципі, ну, тренд може продовжитися вгору так само. Тобто тижневий таймфрейм каже, що, в принципі, можемо рухатися далі вгору. Переходимо на денний таймфрейм. На даному таймфреймі бачимо той самий сценарій, що було equal lows, пішли вище, протестували даний ордер блок, зняли ліквідність і дуже багато ми бачимо вже днів, що рухаються тільки в зростаючому напрямку. Даний максимум ще не був пробитий, цей максимум не був пробитий, цей максимум не був пробитий, і потенційно в нас є оця ФВГ, тобто ця пустота, яка також має бути протестована, і, ну, це буде означати, що, в принципі, структура є закінченою, і відповідно ми можемо вже повністю розвертатися, якщо тренд буде вгору. Якщо тренд буде вниз, перепрошую. Тому в даному випадку, зробивши імпульс-корекцію, формуємо новий імпульс. На Європі ми дали, сьогодні були деякі новини на Європі. Відповідно, зараз ми бачимо, що зробивши даний максимум, ми починаємо розвертатися. H4 виглядає просто як серія вищих максимумів, вищих мінімумів. Сказати, що ми також тут будемо купляти, це ще, в принципі, рано. Тому що ми, як правило, відкриваємо наші ордери на нижчому таймфреймі.
Але потенційно можна сказати, що є шанси, є ймовірність того, що ми ще будемо рухатися вище. Я би хотів побачити ідеальні шорти, це як мінімум, коли ми перекриємо даний цей максимум, ну або цей. Тобто, в принципі, якщо десь тут буде якась там проторговка, отако, ось так вона буде виглядати, то було би дуже-дуже класно, технічно мені би дуже гарно це виглядало. Ну, закінчена структура, знову ж таки, ФВГ на більшому таймфреймі, оця зона це 1.10, 1.10.50. Така ситуація в нас на євро. І фунт, якщо ми перейдемо на тижневий таймфрейм, там, ну, фунт взагалі дуже, дуже погано виглядає технічно. Ми розуміємо кореляцію між євро, між доларом, між фунтом, але, ну, тут дуже важко щось зрозуміти на даному таймфреймі. У мене було деякі мінімуми, які мали бути протестовані, але двічі тестували, ми туди не дійшли. Були деякі точки входу, які дали нам так само стоп-лоси на фунті. Тому на тижневому таймфреймі зараз все дуже важко, якщо чесно, виглядає. Хотілося б побачити так само, ну, відповідно, як і євро, що ми, можливо, ще би зняли ліквідність нижче, для того, щоб структура була закінчена, і аж тоді почати підніматися вище. Ну, в будь-якому випадку в нас є канал, у нас є максимуми, у нас є мінімуми, і ми далі в ньому рухаємося, і, в принципі, нічого цікавого. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі ситуація не дуже сильно відрізняється. Так, був якийсь максимум, якого ми ніби сьогодні зняли. Виглядає, в принципі, непогано. Ну, в принципі, оці мінімуми ми просто як набирали просто позиції. І, ну, на даному таймфреймі картина для мене взагалі не є чіткою, якщо чесно. Тому мені також важко сказати, що може бути далі. На H4 чітко видно серію вищих максимумів, вищих мінімумів, тому ми вчора попробували продати, ой, перепрошую, купити фунт по відношенню до долара. Якраз це було вчора на американській сесії. І, в принципі, ми хотіли купляти і купили перед самою фомкою, тобто перед 9 вечора ми десь купили, мені здається, година 6, навіть 4. Ну, це аж 4, то десь біля 5-6 години ми купили фунт. Але отримали стоп-лосс. Давайте зараз чіткіше подивимося на нашу позицію на М15. Що в нас тут було, яка вчора була статистика і яка в нас була вчора поведінка. <clears throat> Даний максимум був пробитий. Ну, знову ж таки, сформувався певний канал, даний максимум пробився, пішли нижче, зняли ліквідність, мінімум пробили, і відповідно, коли ми побачили оцей імпульс вгору і на ретесті, в принципі, для мене мало сенс купляти згідно нашої там торгової стратегії.
В даному випадку ціна пішла зразу вгору, потім ще раз розвернулася вниз. О 20:00, практично зразу перед самими новинами, нас зняло, вибило по стоп-лосу. В принципі, можна було стоп-лос ставити за цей мінімум. Ну, але все ж таки, як бачимо, так само нас би вибило. Ну, якщо вже брати би за цей, ну, в принципі, це так само 15 пунктів. Ну, згідно нашої стратегії, ми там до 10 пунктів стоп-лосс можемо ставити, оскільки ми використовуємо М5, М15 для точок входу. Але в даному випадку, в принципі, зіграв би непогано даний ордер. 2,73, як бачимо, могли би заробити, але ну, отримали стоп-лосс в даному ордері. Тобто, в принципі, ситуація залишалася для нас вчора бичою, дуже гарно відіграло. Звичайно, наш take profit був нижче, мені здається, сигнал був даний з таким стоп-лосом і з таким take профітом, тобто 3,17, дуже гарне співвідношення стопа до профіта. Але, відповідно, через деякий час, ну, я розумів, що ми будемо тримати швидше за все нашу позицію на фомці, хоча ми це не часто робимо, але оскільки, ну, вибило нас перед тим, то вже ніякої мови про тримання позиції не йде. Ну, але технічно ми дуже гарно прочитали графік, ми не помилилися в самому напрямку, тому даний ордер, я вважаю, відіграний гарно. І сьогодні, знову ж таки, новини на Європі. Ми на Азії так само дали якісь там певні максимуми, ми рухалися вгору. І на Європі ми дали 10:15 максимум і на євро, і на доларі. Ой, і на євро, і на фунті. І після того ми почали повністю розвертатися, падати. Ну, зараз Америка виглядає такою, що, в принципі, можна шукати шорти на нижчому таймфреймі і попробувати щось продати. В даному випадку, якби оці максимуми були зняті якимось чином, і побачити якусь тут розворотну структуру і почати продавати, в принципі, такий сценарій мені подобається. Знову ж таки, на нижчому таймфреймі на М15 ми можемо розглядати дану структуру не довгостроково, а короткостроково, тобто зафіксувати дані прибутки наші. Відповідно, це може бути ця зона, це може бути ліквідність в цій зоні, і це може бути мінімуми в цій зоні. Тому така ситуація на фунті. Всім дуже дякую і гарного вам торгового дня.